Ось він, такий прекрасний агнець Божий, який бере на себе світу гріх. Його словами описать не зможу, він той, хто любить, милує усіх, Галузка, мов, зійшов землі сухої, у ньому виду й величі нема, такого, що приваблює собою, в нім не знайшли. Там простота сама, на вулиці не крикне, не волає, він голос не підносить, тихий тон, надломлену тростину не зламає і не погасить тліючий той льон, затвердить правду, Агнець не знеможе, на нього лиш надіятись всякчас. Далекі острови. Країни зможуть поставлене як світло він для нас, щоби сліпому повернути зріння Та їх вивести на волю, хто в пітьмі, подарувати грішникам спасіння, звільнити серце, що давно в ярмі. Зневажний він був перед народом, від нього відвертали ми лице і ставили в ніщо. Пізнав хвороби, як жаль, не розуміли люди все, а взяв Христос і немочі, й тривоги на дерево підніше тіло їх. Ми думали, покараний він Богом, на нього вирок цього світу ліг. Був мучений за беззаконня наші, І ранами його зцілились ми. Як вівці, кожен по землі блукавши, не бачили дороги за слізьми, ішов ягням безласним на заклання, Христос у гніві ус не відкривав, прийняв він добровільно катування і страту за гріхи людей зазнав хребет віддавши тим, хто б'є в знущані, чашу аж до дна Господь добив. Не закривав обличчя від плювання. і доказав нас щиро полюбив, що викуплення назавжди набути, в святилище покірно так ступив, і смерті розірвав холодні пута, не кров телят, свою він кров пролив. Із бідними призначили могилу, але Христа багатий поховав. Ісуса підняла із мертвих сила, безгрішний, Він в устах брехні не мав. Пройшов голову, виконав всю волю, ще виправдає в світі багатьох заступних, що несе гріхи і болі. Ісус, це наш Месіє і наш Бог. Він дивиться на подвиг нині радо, ще рани на руках не зажили, знущання цвяхи, хрест, воно позаду зробив це, щоб спасені ми були. Ось він, такий прекрасний агнець Божий, який мене від смерті врятував, сьогодні над усе став найдорожчим. Пролив кров і мені спасіння дав.